Вітаю! В цьому відео я покажу, як зробити ялинкову прикрасу. Робиться вона дуже просто, а виглядає на мільйон. Для невеличкої прикраси потрібно лише 4 квадратних листочка, а для великої іграшки потрібно 8. У відео розмір квадратиків 9 на 9 см, але ви можете взяти квадратики будь-якого розміру. Також нам потрібна клей та стрічка. Приступаємо до створення. Беремо один лист та складаємо навпіл. Пальчиками придавлюємо по центру згину, але не прогладжуємо. Притримуємо заготовку та у куточку верхнього шару паперу промазуємо клеєм. З'єднуємо куточки верхнього шару паперу. Така ось заготовка у нас вийшла. Таких нам потрібно ще 8 штук. Залишається зробити останню. Нам потрібно склеїти по 4 заготовки між собою. Викладаємо так, як показано на відео, щоб петелька дивилась вгору та щоб кути заготовок сходились. Кутики заготовок змащуємо клеєм та з'єднуємо між собою. Якщо ви хочете зробити маленьку прикрасу, то ви повинні між заготовками вклеїти стрічку. А якщо хочете велику, то потрібно зробити ще одну аналогічну фігуру.
Як клей підсох, беремо дві готові фігури та склеїмо між собою, але спочатку потрібно приклеїти стрічку. Змащуємо клеєм нашу заготовку. Накладаємо фігури одна на одну. Ліпше, щоб кольори були зміщені, щоб над блакитним був білий, а над білим блакитний. Дайте час, щоб клей підсох. Іграшка висохла, і ось тепер вона так виглядає. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на канал. А я вітаю вас з наступаючими святами. До нових зустрічей!